Вітаю, друзі! Сьогодні в нас на огляді квартира однокімнатна, е, яка знаходиться по вулиці Корольова, шістнадцять дроб один. Квартира знаходиться на десятому поверсі з хорошим ремонтом, кухонька. Загальна площа п'ятдесят п'ять квадратних метрів. На кухні все залишається новим господарям. Є великий балкон. Такий вид. Е, Ніша для зберігання, дуже зручно. Великий санвузол. В коридорі, в кухні та на балконі тепла підлога. Ось такий санвузол величезний. Бойлер, пральна машинка, тож теж все залишається. Шафа купе і велика кімната. Тут залишається майже все, окрім ліжка і дивана. Є кондиціонер. Ось, будь ласочка. Хороший стан, можна заходити і жити. Тому, будь ласка, кому цікаво, телефонуйте, звертайтеся, приходьте на перегляди.